Так, сьогодні ми зануримося в одну з найдивніших, мабуть, найбільш контрінтуїтивних ідей в економіці. Серйозно, це ідея, яка на перший погляд, ну, вона просто суперечить усьому, що ми, здавалося б, знаємо про бізнес. І ось вона, у всій своїй красі. Сувора така академічна теорія, яка каже, що, врешті-решт, ніхто не заробляє грошей. Звучить, погодьтеся, абсолютно абсурдно. Але давайте спробуємо розібратися, звідки взагалі взялася така думка. І тут, звісно, виникає головний парадокс. От серйозно, якщо ця теорія правильна, то як тоді пояснити існування таких гігантів, як Apple, наприклад? Або General Motors? Компаній, які десятиліттями, не один рік, а десятиліттями отримують просто шалені прибутки. Ось саме цю загадку ми сьогодні й спробуємо розгадати.
Гаразд, давайте до справи. Щоб зрозуміти цю ідею нульового прибутку, нам спершу треба розібратися, в якому ж такому теоретичному світі вона взагалі може існувати. А світ цей називається світ досконалої конкуренції.
У цій моделі є кілька припущень, але одне, одне з них є абсолютно ключовим. Це вільний вхід і вихід. Тобто, уявіть собі, компанії можуть абсолютно легко почати бізнес, якщо бачать, що є можливість заробити. І так само легко з нього піти, якщо починають втрачати гроші. Здається просто, правда? Але саме це правило – це, по суті, двигун, який запускає увесь процес, який ми зараз побачимо.
Ну що ж, давайте подивимося, як цей двигун працює. Візьмемо для цього класичний приклад з ранніх днів персональних комп'ютерів, скажімо, дев'яності роки.
Отже, уявіть собі ситуацію. На зорі ери П К буквально кілька фірм, ну, наприклад, Dell, заробляли просто шалені гроші. Інші компанії це бачать і думають, а ми чим гірші? І на ринок кидаються все нові й нові гравці. Що відбувається далі? Все просто, загальна пропозиція комп'ютерів на ринку різко зростає. А коли товару стає багато, що відбувається з ціною? Правильно, вона падає. Для всіх, і разом із ціною починають танути й ті самі космічні прибутки, повільно, але впевнено наближаючись до нуля.
Але, що тут найцікавіше, цей механізм працює в обидва боки. Як маятник, високі прибутки, вони приваблюють нових гравців, і це тисне на ціни вниз. А що коли фірми навпаки зазнають збитків? Згадаймо, наприклад, виробників мейнфреймів, отих величезних комп'ютерів, яких почали витісняти П К. Попит впав, і деякі компанії, скажімо, D E C, просто пішли з ринку. Що це означає? Пропозиція зменшилась. А це, своєю чергою, трохи підняло ціни і дозволило тим, хто залишився на плаву, принаймні скоротити свої збитки. Ринок сам себе регулює.
І що ж ми маємо в сухому залишку з точки зору теорії? А те, що ринок стає настільки конкурентним, що просто змушує кожну фірму працювати на межі своїх можливостей, максимально ефективно. В результаті ціна на товар опускається до рівня мінімальної собівартості. І в цьому ідеальному теоретичному світі ніхто, абсолютно ніхто не може заробити довгостроковий економічний прибуток. Кінець. Так, я вже практично чую це запитання. Нульовий прибуток? Серйозно? А як же Apple, яка заробляє мільярди? І це абсолютно справедливе зауваження. Ось тут чиста красива теорія і розбивається об нашу складну і, що головне, дуже прибуткову реальність. Тож давайте копати, де ж саме криється ця невідповідність. То що ж насправді відбувається? Це ж не може бути просто якийсь короткостроковий прибуток, який чомусь триває десятиліттями. Очевидно, що наша проста модель упускає якісь дуже важливі елементи реального світу. Насправді, виявляється, є три основні причини, чому цей нульовий прибуток так і не настає в реальності. Можна назвати їх трьома захисниками прибутку. Отже, захисник номер один. Вхід на ринок далеко не завжди вільний. Насправді існують бар'єри. І це можуть бути величезні стартові інвестиції, патенти, які захищають унікальну технологію, контроль над якимось ключовим ресурсом або навіть банальні державні ліцензії. Усе це працює, знаєте, як такий високий паркан, який просто не пускає нових конкурентів і надійно захищає прибутки тих, хто вже всередині. Другий захисник прибутку криється в тому, що наша ідеальна теорія припускає, ніби всі фірми однакові. Але ж у реальному житті це абсолютно не так. Деякі компанії просто кращі, ефективніші, мають крутіші технології або просто нижчі витрати, ніж їхні конкуренти. І ось цей графік ілюструє це просто блискуче. Подивіться на вартість виробництва одного кілограма бавовни. В Пакистані це сімдесят один цент, а в США – долар п'ятдесят шість. Тепер уявіть, що світовий попит настільки високий, що на ринку потрібна бавовна навіть від менш ефективних американських виробників. Що тоді відбувається? Дуже просто. Ринкова ціна встановлюється на рівні їхньої собівартості, тобто один п'ятдесят шість. А що це означає для Пакистану? А те, що високоефективні виробники отримують стабільний довгостроковий прибуток. Ось вам і відповідь.
І нарешті третій захисник. Він трохи інший, більш тонкий. Він пов'язаний з тим, що відбувається, коли зростає не одна компанія, а ціла галузь. Коли галузь розширюється, ресурси, які їй потрібні, скажімо, кваліфіковані працівники, можуть стати дорожчими. Причому для всіх.
Давайте просто прослідкуємо цей ланцюжок. Отже, попит на якийсь продукт зростає. Щоб його задоволити, компаніям потрібно більше працівників. Це, в свою чергу, збільшує попит на робочу силу. А що відбувається, коли попит на щось зростає? Правильно, ціна. Тобто, в цьому випадку зарплати зростають для всіх фірм у галузі. А вищі зарплати означають вищі витрати на виробництво. І це, зрештою, призводить до вищої ринкової ціни. І виходить, що навіть якщо кожна окрема фірма має нульовий економічний прибуток, ціна на продукт все одно може зростати разом з розширенням всієї галузі. Добре, ми розібралися, як прибуток може існувати в довгостроковій перспективі. Але є ще один фінальний поворот. А що, якщо ми поставимо під сумнів найфундаментальніше припущення з усіх? Що, якщо компанії насправді не завжди прагнуть максимізувати прибуток?
Просто один факт. У дві тисячі восьмому році акції компанії Abercrombie Fitch впали на сімдесят один відсоток. А знаєте, якою була зарплата її генерального директора того ж року? сімдесят два мільйони доларів. Якось не дуже це узгоджується з ідеєю максимізації прибутку для власників, чи не так?
І це підводить нас до явища, яке економісти називають проблемою принципал-агент. Все дуже просто. У великих корпораціях є власники, це принципали, тобто акціонери, і є менеджери, агенти, які ухвалюють щоденні рішення. І, як виявляється, їхні інтереси, ну, скажімо так, далеко не завжди збігаються. Ось вам просто чудова аналогія. Уявіть, що якийсь топ-менеджер дуже хоче собі приватний літак. Він чудово знає, що для компанії набагато дешевше, щоб він літав першим класом. Але він може зробити одну хитрість – підготувати красиву презентацію для ради директорів, де покаже, що за певних, дуже специфічних умов, наприклад, якщо літати лише в найпіковіші дні найдорожчими авіалініями, то дивіться, літак раптом виявляється економічно вигідним. Рада директорів, яка, звісно, не буде перевіряти кожну цифру, каже: «Окей, менеджер отримує свій літак». Прибуток компанії це не максимізує. А от задоволення менеджера ще як. Отже, як ми бачимо, реальність виявляється набагато, набагато складнішою за будь-яку ідеальну теорію. І все це приводить нас до фінального і, мабуть, найважливішого запитання. Якщо чистий прибуток – це не завжди головна, не єдина мета, то які ж тоді справжні сили рухають економікою і що дозволяє компаніям коштувати не мільйони, а трильйони?